Давайте ще один укус. Не впевнений, що перший був максимальним. На три. Один. Два. Три. Да. Так. Є. Да. Кусає мене. Та, і жалить. Доволі непогано. Да. Гаразд. Ну що ж, чудово. Ага. Точно не дуже сильний укус. І хоч навколо укусу є невеличкі почервоніння та набряк, це, можливо, наймиліший укус у світі. Жало крихітної мурахи-панди не зрівняється з її дзижчанням. Добре, давайте відпустимо її назад у дику природу. Хоч після укусу біль був не такий вже й сильний, наступного дня вдарила вторинна реакція. З'явилося почервоніння, набряк і невпинний свербіж. Тож хоч мурахи-панди і милі, укусу цієї крихітної комахи точно варто уникати.